Коломиянин Влад Курочка успішно здолав всі етапи відбору у популярному телевізійному танцювальному шоу. Наш земляк потрапив до прямих ефірів і вже цієї п'ятниці продовжить змагання за звання найкращого танцівника країни. Щоб Владислав пройшов далі, йому необхідна наша підтримка. Голосувати за коломийського танцівника, студента Коломийського педагогічного коледжу, закликає і директор закладу Валерій Ковтун.
Влад Курочка дійсно студент Коломийського педагогічного коледжу. Він навчається у нас на другому курсі, спеціальність початкова освіта і спеціалізація хореографія. Це, безумовно, талановитий студент. Його чекає велике майбутнє. Він дуже-дуже багато над собою працює. І сьогодні в програмі шоу «Танцюють всі» він пройшов всі відбіркові тури. І в п'ятницю на каналі СТБ в прямому ефірі він буде виступати. Я, користуючись нагодою, звертаю до всіх коломиян, мешканців нашого краю, молоді, до всіх, хто живе в нашому прекрасному Прикарпатті, підтримати його смс-кою, підтримати номером мобільного телефона і дивитись його в п'ятницю в програмі СТБ. Підтримати його – це честь нашого краю. Він молодчина, його чекає велике майбутнє, ми повинні його підтримати.